Курс молодого бійця за 8 годин івано-франківських жінок навчала основам виживання. Пройти професійний військовий вишкіл зголосилося 7 десятків представниць прекрасної статі. Вони вже знають, як поводитися зі зброєю, надавати першу медичну допомогу пораненому та правильно відтягти його з небезпечної зони в укриття. У спортивних куртках, теплих штанях, замість гламурних підборів – зручні чоботи. Так нині виглядають івано-франківські бізнесвумен, журналістки, працівниці міліції і мами у декретній відпустці. Такий склад учасниць цього патріотичного вишколу. Більшість між собою навіть не знайомі та усі готові захищати себе і рідних від ворогів. Оскільки однієї рішучості замало, прийшли за порадами до фахівців.
Необхідні знання, які я тут отримую, вони можуть пригодитися мені там в майбутньому, там адекватно зреагувати в певній ситуації, в разі потреби дати там відсіч, першу медичну допомогу.
Умови навчання тут далекі від бойових, та інструктори, які щойно повернулися з Донбасу, де воюють у складі українських батальйонів, пояснюють, для перших занять екстрим зайвий і наполягають, аби жінки міцно засвоїли теоретичну частину і запам'ятали, як поводитися у складних умовах, адже не виключено, що комусь із них доведеться побувати на передовій.
Що повинна складатися аптечка, що потрібно хлопцям дійсно, якими речами допомагати туди на схід, а не все підряд купувати і не розуміючи, для чого ці речі. Також багато із цих жінок зараз готуються і багато хто вже на сході.
Представниці прекрасної статі вже знають, що куртка зі спеціального флісу зігріє і в 10-градусні морози, та що в похідній аптечці, окрім медикаментів, мають бути тампони для перев'язок і жгути. Власне, як врятувати життя людині, про це розказували найбільше, як і про те, що дозволить зберегти їй здоров'я.
Так, врятоване життя, але є різниця протеза на стопу, наприклад, відірвану, чи протеза на всю кінцівку повністю через неправильно накладений жгут.
Оскільки інформації багато і непідготовленим вона може видатися кашею в голові, заняття відбувалося майже як у школі. Урок – перерва.
І дуже добре, що розділено по блоках саме навчання військового вишколу. Спочатку поведінка зброєю, як себе не застрілити. Більшість жінок в руках ніколи зброю не тримали.
І сподівається, що й не доведеться, та якщо прийдеться, не розгубляться.
Я би могла брати участь в бойових діях за умови, якщо це вже дуже близько біля хати і це загрожує життю моїх близьких і рідних.
Івано-франківські жінки переконані, бути слабкими нині не тільки не модно, а й не на часі. І вже самоорганізовуються для спільних занять спортом, щоб бути не лише сильними духом, а й тілом.